Чергові махінації за державні кошти. Серед тридцяти дев'яти підозр, які отримали посадовці Хмельниччини, є справа директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи. За даними слідства, чоловіку інкримінують незаконне заволодіння державними коштами, адже він безпідставно нарахував собі премію аж на сімсот тисяч гривень.
Викрито протиправну діяльність директора Шепетівського комунального підприємства. Він же є й депутатом відповідної міської ради та уповноваженої особи з державних закупівель, які в двадцять третьому році вчинили розтрату бюджетних коштів на користь фізичних осіб, трьох фізичних осіб-підприємців, а саме під час закупівля транспортних засобів для потреб комунального підприємства за цінами, які значно вищі ринкових, заподіяли збитки у розмірі триста п'ятдесят шість тисяч гривень. Окрім того, викрито начальника комунального підприємства Старокостянтинівської міської ради, який розтратив бюджетні кошти під час розробки проекту кошторисної документації для реконструкції парку. Показовим є те, що грошові кошти перераховано, а проект взагалі не виготовлено.